Друзі мої, сьогодні у нас молитовне зібрання, і як хор співав, щоб Господь почув наше благання. А для того, щоб Господь почув наше благання, друзі мої, треба відкрити наші вуста. Треба сказати: Господи, я перед Тобою, тож почуй мене. І обов'язково, щоб ви зовсім, як одна бабушка казала, не сумнівалися, Бог почує вас, почує нас, почує мене, друзі мої. Тож слава Ісусу Христу! Сьогодні, як ніколи, друзі мої, ми маємо чудову можливість прийти до Господа та прославляти ім'я Його святе. Чому? Тому що не плоть і кров, як сказав колись Христос, відкрила нам те, що Він є Син Божий, але Господь, Отець Небесний, дав нам таку милість пізнати Його, пізнати Його милість, пізнати Його спасіння для нас, людей, а особливо <clears throat> для бувших язичників, ті, котрі ніколи не знали живого Бога. Тож благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий дав нам пізнати радість спасіння через віру, через віру в Нього, Спасителя нашого, єдинородного Сина. Тож <clears throat> благословенні ми сьогодні, друзі мої, з вами, котрі тут знаходимося і маємо таку можливість прославляти Його, тому що маємо сьогодні те натхнення прийти у Дім Божий та сказати: Господи, ми дякуємо Тобі. І це буде дуже добре, коли ця подяка буде литися із наших сердець. Не просто нашими устами ми будемо говорити, але серце наше буде казати: Господі, Тобі подяка, Тобі слава, Тобі честь, Тобі честь. Ми читаємо книгу Буття, перший розділ і перший вірш. На початку створив Бог небо та землю. Друзі мої, ви знаєте, нічого нового, як би сказати, тут немає. Але для тих людей, котрі не знали Бога, не знають і сьогодні Бога, для них це дуже і дуже, як це може бути? На початку, тобто на початку нічого не було, але Бог створив небо і землю. І ви знаєте, Біблія із перших своїх рядків показує читачеві велич та всемогутність нашого Бога. Тож і проповідь моя сьогодні називається «Велич та премудрість Бога і Його <coughs> благочестя тайна». Воно трошки якби дві теми, але я їх поєднав в одну тему, і ми сьогодні будемо слухати про велич Бога і про Його тайну, котру Він приніс на цю землю.
Тож, коли ми відкриваємо цю книгу, святу книгу Біблію, ми маємо сказати: Господи, відкрий перш за все наші серця, наші очі, щоб ми бачили силу і славу Твою, котру Ти дав пізнати людям на цій землі. І цей перший вірш, що ми прочитали з вами, дає нам повне розуміння про створення землі. Ви знаєте, деякі люди починають догадуватися, щось видумувати про якісь там великі землетруси, про якісь там дуже великі вибухи. А Господь так прямо говорить і дуже просто. На початку створив Бог небо та землю. Друзі мої, що тут неясного, що непонятного для нас, віруючих? Так чудово сказав Господь: на початку я створив для вас, люди, небо та землю. І це дуже добре. Лише один вірш, друзі мої, а в ньому більше інформації, аніж у сотні, мабуть, філософських томів. І подяка Богу нашому, що Він відкрив це дітям своїм, дітям тим Божим, котрі сьогодні славлять Його. <clears throat> Бог у своїй премудрості, друзі мої, подарував нам віру. І це, я би сказав, більше, аніж мир, котрий дає оцю мудрість своєю мудрістю. Він ніщо зрівняно з тим, що Бог подарував нам віру в нього. Чому? Тому що написано, вірою ми розуміємо, що світ був створений Словом Божим, до Євреїв 11 розділ, 3 вірш. І ви знаєте, коли ми читаємо далі книгу Буття, <clears throat> цей же перший розділ з 3 вірша я буду читати вибірково. «Нехай буде світло, сказав Господь». І далі, хай буде небозвід посеред води. Нехай збереться вода, що під небом, в одне місце, і хай з'явиться суша. І сказав Бог, хай зростить земля лугові трави і дерево плодовите. Нехай постануть світила на небозводі, щоб розрізняти день і ніч. І далі ми читаємо, нехай закишить вода багатьма створіннями і живою душею, і птахи нехай летять над землею. І далі, хай виведе земля живу душу за її родом, худобу, плазунів і звірів. І нарешті сказав Бог, створимо людину за нашим образом і за нашою ж подобою.
І створив Бог людину за своїм образом, за образом Божим створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Друзі мої, ви знаєте, і ще раз хотів би сказати, дуже багато людей, вони <clears throat> ламають собі голови, як це воно все створилося. А Господь нам дуже і дуже доступно говорить, оце так і було, це так було. І колись Давид у 8-му псалмі 4 віршом, він говорить: коли я дивлюсь на небеса твої, діло рук твоїх, місяць і зорі, які ти втворив, то що таке є? Хто Іов продовжує, якби говорить, лише тепер я усвідомлюю, як мало я знаю тебе, Господи. Я просто кладу руку свою на уста мої. Люди не завжди, друзі, ми усвідомлюють те, що наш Господь великий та чудний, Він премудрий і сильний у ділі своєму. Читаючи ці рядки, друзі, ми <clears throat> про створення світу, колись іще без віри, я дивувався сам у собі. Хіба таке може бути? Як міг Бог це створити? І як це все могло бути? Я не міг навіть уявити, що Бог, Він є, і Він є такий сильний та могутній. Але, друзі мої, пройшло 7 років, 7 років, і Господь, постукавши до мого серця, сказав: так, це дійсно так було, це дійсно так є, я створив це, і ти маєш повірити в це. І слава Богу, ось уже 52 роки, як я <clears throat> довіряю Богу нашому і вірю в те, що Він написав у Слові Своєму. Отож, мені хочеться сказати разом з Гаврилом Романовичем Державіном чудові слова, котрі він колись сказав. «О ти у просторі всесильний, живий у русі, що навкруг, спливано часу ти предвічний, у трьох ти лицях є наш Бог. Ти дух, котрий присутній всюди, що навіть всесвіт замалий тобі, ти все собою наповняєш, охоплюєш усе і зберігаєш, тож досягнути розумом тебе ніхто не зможе. Тому і називаємо тебе <coughs> наш Боже». Друзі мої, дійсно так, ми називаємо нашого Господа, ти мій Господь, ти наш Боже, тому що все Господь створив для нас з вами. І це правда, друзі мої. Чому? Тому що ми віримо в єдинородного Бога, Отця Вседержителя, який <clears throat> створив небо і землю, як ми з вами читали. Ми віримо в єдинородного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, який є нашим Спасителем. І ми віримо в Духа Святого Господа, Животворящого, який живе в нас, говорить апостол Павло до Коринтян.
І це є велике благословіння, друзі мої, це величезне, я би сказав, благословіння для нас, людей, і для всього людства. Бог прийшов, написано, у плоті. І Ісус говорить, Іоанна 14, 9, 10, хто бачив мене, той бачив і Отця мого. Я в Отці і Отець в мені. Друзі мої, що не зрозуміло тут? Дуже зрозуміло, Господь каже, хто бачив мене, Ісуса Христа, той бачив Отця мого Небесного, тому що я в Отці і Отець в мені. І слава Богу за те, що Він відкрив нам це, друзі мої. І безперечно далі продовжує апостол Павло до Тимофія 3,16. Це є велика благочестя тайна. Бог з'явився у плоті. Бог з'явився у плоті. Дуже, як би сказати, на перший погляд, незрозуміле таке речення. Але, друзі, ми коли подивимося, це дуже і дуже воно все зрозуміло та понятно для нас, людей, віруючих. Господь з'явився у плоті в образі Ісуса Христа, і це дійсно велика благочестя тайна. Тайни або таємниці благочестя являється сам наш Господь Ісус. Сам наш Господь, котрий зробив це для нас, людей, Він з'явився тут на землі. Це Він з особливим шануванням та повагою завжди відносився до Отця Небесного. Друзі мої, це був чудовий приклад в Ісусі Христі. Він дуже шанував Отця свого і ніколи не прикословив. Він каже, ось іду, Господи, виконати волю Твою. А яка воля була Господня? Господь ішов на хрест, і Він так просто каже, ось іду виконати волю Твою, Боже. І слава Богу за це. Благочестя російською почтительність – це глибока повага, пошана до Бога. Друзі мої, саме головне, коли у нас у серці є пошана до нашого Бога великого, до наших батьків, до старших віком людей, це вже говорить про те, що ми люди віруючі. Це говорить про те, що ми люди, які охоплені Духом Святим та маємо в серці оту пошану до нашого Господа. І ось шість складових, я би сказав, частин, котрі складають цю таємницю благочестя. Перше там написано, Бог з'явився у плоті. І це говорить про те, що Ісус Христос є істинний Бог, говорить Іоанн у перше послання Іоанна, 5 розділ, 20 стих, котрий прийняв образ людини. Друзі мої, при створенні людини Адама Бог дав йому, як би сказати, свою подобу. Він створив, ми читали, по образу своєму. Але коли втілення було Ісуса Христа, Сина Божого, Бог Ісус Христос, Він приймає образ і подобу людини. Ви представте собі, яка смиренність була Христа.
Там Господь створює людину за подобою своєю, а тут сам Бог приймає образ людини і стає, написано, як чоловік, як людина. Друге, друзі мої, <clears throat> він оправдав себе в дусі, каже Павло у 1 Тимофія 3,16. Не дивлячись на те, що Христа, друзі мої, розпинали як злодія, як убивцю, ви знаєте, <clears throat> Христос, <clears throat> Він оживає, Він воскресає духом, говорить Петро в першому посланні 3,18. І таким чином Ісус був оправданий Богом від усіляких звинувачень, ті, котрі люди, як би сказати, звинувачили Ісуса Христа. І далі ми читаємо у Діянні святих апостолів: Ісуса помазав Бог Духом Святим, тому що був з ним. Його <clears throat> вбили, повісивши на дереві, та Бог воскресив його. Друзі мої, Бог воскресив його, і тим самим Він дав оправдання, оправдання тому, що люди говорили. Таким чином, це є доказ того, що жертва Ісуса Христа, вона була прийнята Богом Отцем. І тому Він, Христос Ісус, воскрес силою Духа Святого, силою Божою, Він воскрес для нашого виправдання. І це є велика і чудова тайна Божа, котра була у Христі Ісусі. Третя складова, Він, написано, показав себе ангелом. І я би сказав, неодноразово, він дуже багато разів показав себе, і декілька я назву. Гавриїл, який сповіщав Марії ще <clears throat> про народження Христа. Це Луки, другий розділ. Ангели служили Ісусу після спокуси в пустелі, Матфій говорить. Ангел утішав Господа у Гефсиманському саді, Луки 22 розділ. Ангел підійшов і відкотив камінь при воскресінні Ісуса Христа, говорить Матфій 28 розділ. Ангели були присутні також і при Вознесінні Христа. Це Дії апостолів, перший розділ, 10-11. Друзі мої, дуже багато можна говорити про це, що ангели були з Ісусом Христом. Вони були, і Він показав себе їм тут на землі, не говорячи про те, що вони бачили його там і на небесах. Четверта та п'ята складові цієї тайни благочестя – це те, що Христос проповіданий в народах і прийнятий вірою, друзі мої. І чим є ми сьогодні з вами свідками. Господь прийшов до нас, Він був проповіданий, і ми пізнали Його. І це є велика благочестя тайна, котра явилась для нас. І шоста тайна, котра стала явною, друзі мої, <clears throat> і проголошена на весь світ. Це Вознесіння. Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. І написано, і сів поруч Отця, розказує Марк у 16 розділі. Тож перша тайна благочестя, друзі мої, <coughs> включає в собі, <coughs> перш за все, святість Христову та <clears throat> від благовіщення і аж до Вознесіння з грішної цієї землі. Тобто наш Господь Ісус Христос був святим і чистим у всіх відношеннях, коли Він був на цій землі. І це є велика благочестя тайна в Ісусі Христі. По-друге, друзі мої, Він, тобто Христос, був слухняний аж до смерти і смерти хресної, говорить апостол Павло до філіппійців, другий розділ, 8 вірш. Ось іде князь світу цього, але в мені немає нічого, говорить Іоанн 14:30. І в цьому, друзі мої, також заключається велика благочестя тайна Господа нашого Ісуса Христа. І останнє, що би хотів сказати, це благочестя тайна від початку і до кінця життя Ісуса Христа, як ми вже говорили, на цій землі. Тож нам, друзі мої, <clears throat> потрібно, я би сказав, не високомудрствувати, але з лагідністю прославляти Господа нашого за Його благочестя, за Його милість, любов, котру Він дарував, подарив для нас. Тож хай ця тайна благочестя, котра відкрилася в Ісусі Христі, сьогодні наповняє серця наші радістю, благословінням Божим і тею радістю, котру Господь подарував нам у житті своєму, коли Він ще був тут на землі, і показав нам оту благочестя тайну. Для чого? Тому що Він є великий та могутній Господь наш, щоб ми бачили цю благочестя тайну та вірили в Нього, та поклонялися Йому, та дякували би Його, Господа нашого. Тож я закликаю сьогодні кожного з вас, зокрема, в коротеньких молитвах, але подякуйте Богу нашому за те, що Він благословив нас пізнати Його. Амінь. Слава Богу, будемо молитися. Хто має можливість, ми схилимо коліна.